Вітаю в сонячній Тоскані, сонячній Італії. Це дуже помітно по погоді, яка зараз <laughs> нас ллє просто цілими днями. Це вже неможливо. Але, на жаль, ми в гірській місцевості така погода. І коли перехідний сезон, тобто вже ми наближаємося до весни, тут ллє просто цілими днями. Я вже відвезла доньку до школи. Зараз хочу заїхати в супермаркет, але до цього хочу зайти в магазин канцелярії, купити доньки її улюблені ручки писати, тому що зараз у них вона в третьому класі і їм потрібні ручки, які можна стирати. Тобто, якщо помиляються, щоб все було гарно. І ці ручки надзвичайно класні, тобто вони не залишають слідів. Тобто нема такого, як дуже брудний лист. Якщо буде змога, я вам покажу.
В цьому магазині досить великий вибір іграшок також. Ось цю іграшку ми дарували на Різдво того року. Донька була дуже задоволена. Вже все готують до Дня Святого Валентину. Все у сердечках, у таких милих подарунках. Як тут кажуть, маленький комплімент. Дуже прикольна подушка така, мені сподобалась. І ось ці рукавички, вони для дітей, для обігріву рук. Тільки я, чесно кажучи, не зрозуміла принцип, чи потрібно туди наливати воду. Ну, написано, що обігрівач рук. Є в червоному кольорі, є в білому. Ну і всякі такі маленькі, миленькі, миленькі дрібнички до Дня всіх закоханих. Також у лютому в Європі починається сезон карнавалу, вже починають продавати всякі костюми. І ось це та сама канцелярія, за якою я приїхала, це фірма Legami. В них надзвичайно гарні всі ручки, олівці, гумки, все-все-все. Ось така чарівна гумка у формі панди. І дуже милий ось такий олівець у формі сердечка. І навіть є така от пахучка в машину, теж у формі сердечка. Теж дуже-дуже мило.
А ось ті самі ручки, за якими я приїхала. Вони різних кольорів, звісно, з різними малюнками, і ковпачок зверху в них під різних звірюшок. Я вибирала з маргаритками та ковпачок бігемотом. Взяла також змінні чернила до неї. І так взагалі подивилася, що ще є в магазині. Також в магазині пропонують невеликий вибір книг. Книги в Італії досить дорогі. Найдешевше, може, я думаю, тут коштує 8 євро, всі інші за 20. Ось такі милі браслетики по 1 євро. Дитячі вони. Я спочатку подивилася, думала, може собі щось взяти, але <laughs> вони досить дитячі. Дуже багато іграшок. І також є і хімія. Досить великий вибір, як бачите, з двох сторін і освіжувачі для повітря, і порошок, і чистящі всякі засоби. Я собі взяла ось такі серветки в машину, вони знежирюють та вбивають бактерії. Кожен раз мені щось треба там протерти, якусь панель, і вже давно хотіла собі взяти, і нарешті вони мені так впали в око. Також великий вибір дитячої гігієни, всякі шампуні, креми, підгузки, все-все, що забажаєте, різний вибір. Навіть для тварин є засоби і їжа. Ну, там туалетний папір, серветки, все, що необхідно. Дивіться, яке круте мило. Типу піроженки такі. І сіль для ванн класно.
По дорозі я ще заїхала в німецький магазин одежі, називається він NKPD. І там така дуже своєрідна мода, тому що німецька мода трошки незвична для нас, я б сказала так, але іноді там можна знайти досить цікаві речі. І ще там є досить гарні речі для дому.
У відділі «Все для дому» були досить цікаві ранери, такі білі з листочками оливки, та ось такі під тарілки рушнички. Вони продавалися ще перед Різдвом, і я навіть хотіла їх взяти, але мені не вистачало декількох, а зараз залишилось тільки двоє. І ось такі класні наволочки на подушки. Я вибрала собі деякі речі, хочу їх приміряти.
Дивіться, яка класна кофтинка, така вона трошки прозора. Чи мені вона подобається. Ось такі рукавчики класні на резиночці. І точно така ж під горлишко тут. Коштує 5 євро зі знижкою. І вона така не коротка, мені теж це подобається. Я, мабуть, її візьму. Як вам? Ще ось такий гольфик. Мені здається, він занадто великий на мене. Дивіться, яка крута вишиванка. Мені дуже подобається ця рукава. Але вона трошки коротенька.
Не знаю. Що скажете? Не знаю. Так, я вже повернулася з магазину. Хочу вам показати, що я купила. Взяла ось ці дві кофтинки, які я міряла. Та третя мені не дуже сподобалася, вона була занадто широка. Взяла ось цю чорну напівпрозору. Дуже мені подобаються її ці рукавчики і ця шийка тут така. Вона коштувала мені 5 євро, це зі знижкою в 50%. Так, її ціна 10 була, а ціна сама перша до знижок була 16,99. Вона дуже легесенька така і дуже-дуже така, я б сказала, вечірня. Але дуже красива, проста, лаконічна та базова. Її можна одягнути як без нічого, так під якийсь класний такий жакетик, і буде дуже-дуже класно. І потім я не змогла не взяти цю вишиванку. Ось ці вишиванки у мене ціла, ціла історія, тому що я на неї дивилася ще з літа. Вона коштувала в районі 25 євро. І тепер вона залишилася одна в моєму розмірі. І також з знижкою в 50%, але від ціни в 10 євро. Тобто я за неї заплатила всього 5 євро. Вона трошки коротенька, але в мене є джинси з високою посадкою, і вона дуже буде класно виглядати. І ці рукава — це щось дуже-дуже гарне. У мене вже є одна моя вишиванка ще від моєї бабусі. Я її одягаю на День вишиванки. І більш таку, я її дуже бережу, ту бабусину. Але цю можна взяти так, на заміну, ну, не на заміну, але в більш повсякденні дні, навіть не тільки у свята. Тобто можна одягати. І що класно, то що вона чорна з білим. Тобто та бабусина в мене різнокольорова тут вишивка. А ця чорна з білим, тому вона дуже буде класно і під якийсь такий жакетик, якийсь кардиган. Буде дуже-дуже-дуже гарно. Ось так. І у відділі все для дому я взяла ось таку баночку за євро 69. Ось така вона класна. Мені подобається такий замочок. Часто люблю такі баночки брати для горішків, кави, може якісь типу
насіння якесь, типу чія і інше. І зараз вам покажу, і зараз вам хочу показати покупки, продукти. Теж була в супермаркеті, тому що ці два магазини, вони поряд. І зазвичай, якщо я йду в супермаркет, я заходжу в цей німецький магазин одежі і все для дому, і потім йду вже в супермаркет. Мої покупки на 41 євро і 68 центів. Покажу, що я взяла. Так, тут в мене оливкова олія Extra Virgin. Вона була зі знижкою, коштувала всього 5 з чимось євро. Це дуже дешево, дуже, я б сказала, це <laughs> велика рідкість знайти, типу, такі ціні олії, її ціна без знижки 10,99. Зазвичай олія зі знижками по 8 євро, по 2, навіть по 12, ця тільки 5. Потім ось такі м'ясо для бургерів, це яловичина, оливки з кісточкою зелені, курка філе, два корма для котів, ось такий йогурт для доньки Маріо з полуницею, три соки, яблучно-банановий, донька п'є тільки його і тільки з цього супермаркету. Ось такий пармезан в шматочках, це теж для доньки, даю їй у школу на перекус. Два види пасти, ось такі з дирочкою, довгенькі, маленькі, і ось такі бабочки. Потім ось такий я беру вже супчик готовий, суп-пюре. Нам вистачає от на обід поїсти на трьох. Тобто його тут не дуже мало. Хоча тут одна порція, але нам, як перша страва, дуже-дуже достатньо і нам дуже подобається. Він з цукіні. Вони вже перетерті у пюре, суп-пюре. Ось таке печиво з шоколадом. Теж улюблене донькине печиво, тільки його їсть. Апельсини. Скільки тут? 1 кілограм апельсин. Ось такий кетчуп. Дуже люблю його, самий смачний цієї марки німецької. Хліб.
Такий для тостів. Потім взяла навіть м'ясо. Ось такий гарний стейк з яловичини. Теж зі знижкою. Він дуже великий, тобто нам на двох <laughs> навіть з чоловіком його вистачає. За 6,62. Так він коштує зазвичай десь в районі 12 євро. Потім взяла ще такі сердечки пупочки. Це я таке їм, у мене чоловік таке не їсть. Він каже, що це для котиків та собачок. Але мені подобається. Мені подобається тушкувати і там з пюре, з чимось таким. Так, сердечки та пупочки. Потім ще я взяла печінку курячу, теж з сердечками тут. Зазвичай це коштує <laughs> дуже мало тут в Італії, євро 90, і це євро 49. Тому що це, типу, йде для собачок та кішечок. Але мені подобається. Ось така покупка у мене сьогодні. У нас вже час вечері, і я буду готувати курячу печінку, смажену з цибулею. І хочу вам показати, як я це роблю. Я її вже промила, обсушила як могла рушником з паперу і не розподіляю. Тобто такі шматочки, вони вже цільні. Я так їх і залишаю, щоб потім все це красиво було засервіровано. Мені потрібно борошно. Я зараз не солю, не перчу, сіль та перець я буду вже додавати, коли буду смажити. Зараз мені треба борошно. Ось так прям беру такі цільні шматочки у їх зв'язці. І так добре обвалюю, струшую борошно, яке мені не потрібно, зайве. І кладу отак собі на дощечку ці кубки. Борошно обвалюю. Це мені вже не потрібно. Зараз я це відкладаю. Тепер мені першим треба обсмажити цибулю, і потім вже на цій сковородці, де була обсмажена цибуля, я обсмажую печінку. Сковорідка вже розігріта. Спочатку розігріваю сковорідку, потім вже додаю масло для смаження. Смажу на оливковому, додаю цибулю.
І обсмажую до золотистого кольору. Ось така золотиста цибулька, вона вже готова. Зараз я її відкладаю і в тій ж сковорідці хочу пожарити печінку. Знову додаю трошки олії. Кучками, як я підготувала до цього, обжарюю, щоб вони не розвалювалися. Тобто буду перевертати також такими кучками. Потім все це дуже-дуже гарно виглядає, коли викладати на тарілку. Поки готується печінка, хочу зробити такий салатик. Я вже все порізала, тут остатки розкоші. Трошки огірка, редиска та авокадо. І зазвичай заправляю ось таким йогуртом, нам дуже подобається для салатів з травами. У мене вже є така почата скляночка, і заправляю їм салат. Він такий досить рідкий, не такий густий, як сметана, легкий і ідеально для салатів. Зараз трошки добавлю ще солі, перчику, і мій салатик готовий. В якості гарніру до печінки. А печінку я вже перевернула, посолила, поперчила. Вона так стріляє, що я боюся відкривати зайвий раз цю кришку. Печінка майже готова. Зараз хочу трошки додати водички і протушкувати декілька хвилин, щоб вона була м'ягесенька. Так, під кришкою, і все майже готово. Печінка готова. Зараз буду її викладати на тарілочку. Ось так. Такими кучками, як вона і смажилася. Сердечки.
Я викладаю на ці кучки отак цибульку. Дуже мені подобається така печінка. Спробуйте, вона надзвичайно смачно. Вона соковита, не суха. І все це трошечки для краси декорую сухою петрушкою. Свіжої в мене нема зараз, тому буде так трішки. Як це апетитно!